Привіт! І це мотивація для Володимира. Володимира, а я тобі бажаю прекрасної свободи в життю, щоб сонце осявало тебе з небокраю, і все було прекрасно, як в маминім шиттю. Ти не журись, для тебе буде ще і вільне сонце. Поглянь на світ цей, роздивись, він різнобарвний, але головне то зберегти прекрасне серце. І хай любов, любов буде нескореною. Тобто в тебе будуть чудові друзі і твої рідні, які тебе чекають. Рідні, які бережуть світлість почуттів. А ще тобі бажаю я кохання, щоби кохання було. І хай те кохання тебе зустрічає. Чого ще побажати? Бажаю упертості у добрих справах, щоб ти самореалізувався, щоб ти знайшов хорошу роботу і щоб ти викреслив із свого життя погані помилки і знайшов хорошу самореалізацію. І не зважав ні на що, якщо те ніщо крає твоє серце. Хай погані вчинки згинуть, а хороші лишаться назавжди. І пам'ятай, у цім життю себе знайти може кожен. І хай моя мотивація буде для тебе дійсно мотивуючим подарунком. І незважаючи ні на що, уперто живи і йди до щасливого і впевненого життя. Все буде добре. Мирного неба!